На відкритті тенісного сезону у Рівному все як і годиться. Національний гімн, виконаний наживо під бандуру, промови від функціонерів та спортсменів. Далі безпосередньо змагання. Розпочати тенісний рік вирішили з родинного турніру, об'єднавши на кортах юних спортсменів разом з їх найближчими родичами. Дар'ї Герус допомогти здобути перемогу зголосився її дідусь. Олег Булавський розповідає, вперше взяв ракетку до рук чверть століття тому під час Всесвітнього фестивалю молоді і студентів у Москві. Онука захоплення діда підхопила, і нині вони одна команда.
Відчуття, я не знаю. Даша, яке тебе відчуття?
Не знаю.
Ну, вона привикла, звісно, грати зі своїми ровесниками більше, ну, а так з дорослими зараз це перший раз буде. Я не знаю. Я думаю, що це правильно. Тому що діти мають відчувати своїх батьків і якось їм підказувати, батьки їм підказують.
І хоча Дар'я єдина, хто змагається з дідом, а не з татом чи братом, вона переконана, призове місце здобути їм цілком до снаги.
Володимир Іванович говорив, що призове місце займе.
У підсумку Володимир Іванович, він же організатор турніру Володимир Момотюк, не помилився. Дарина та її дідусь Олег стали срібними призерами змагань. Перемога ж дісталася Дмитру та Ігорю Запорожченкам. Відкривати тенісний сезон у Рівному саме родинним турніром планують і в майбутньому.
Цей турнір ми проводили ще тоді, коли в цьому турнірі участвувала Софія Ковалець. От. Софія Ковалець, це десь було років 5-8 тому, коли вона була ще якраз така, як оцей самий найменший наш учасник Антон Тарасюк. І ми просто вирішили зараз відродити цю традицію і думаю, що тепер це буде вже традиційний турнір на відкритті кожного року весняно-літнього сезону.
Нинішній тенісний сезон у Рівному обіцяє бути насиченим різноманітними стартами. Найголовнішими з них будуть всеукраїнські турніри «Софія Кап» та «Nike Junior Cup». Сергій ТАТАРЕНКО, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».